Дрібними кроками вчепившись у руку дружини. Завершення дебатів для Джо Байдена було не менш болючим, аніж їхній перебіг. Студію телеканалу CNN президент самотужки покинути не зміг. Натужно подолав навіть одну єдину студійну сходинку. Зі сцени лідера звела перша леді Джил Байден. Цей епізод не увійшов до етеру. Головні камери на той час уже згасли. Навіть Трамп давно сховався у кулуарах. Але на загальне враження цей епізод навряд чи би вплинув.
Look, if we finally beat Medicare.
Дебати Байден програв не стільки Трампу, скільки собі самому. Хриплий голос, кашель, втрата думки та запинки. З президента кепкували, йому намагалися співчувати та висловлювали підтримку. Але приховувати очевидне стало неможливо. Вікові проблеми визнав навіть сам гарант опісля дебатів.
I know how to tell the truth.
Скажу очевидну річ, я вже не молодий. Я знаю, що ходжу не так м'яко, як раніше, не говорю так зв'язно, як раніше, не веду дебати так добре, як раніше, але я знаю одне напевно. Я знаю, як говорити правду. Я відрізняю добро від погані. Я знаю, як і мільйони американців, що коли тебе збивають з ніг, ти маєш встати.
When you get knocked down, you get back up.
Байдена поквапились списати. Проти нього виступили навіть продемократичні медіа. Нью-Йорк Таймс закликає президента вийти з перегонів. Мовляв, від цього державі та йому особисто була б лише користь. Але складати зброю ні президент, ні його штаб наміру не мають.
Президент все чітко розуміє, і він залишається в перегонах. Це те, що він пообіцяв зробити. Він хоче працювати і продовжити свій успіх, свій безпрецедентний рекорд. І це те, на чому президент зосереджений. Він продовжує працювати на користь американського народу.
Зрізи суспільної думки почали проводити майже відразу після дебатів. Спочатку особливих змін не фіксували. Попереду був Байден із відривом у кілька відсотків. У Білому домі вже почали видихати. Але оптимізм тримався до опитувань від видань New York Times та The Wall Street Journal. Їхні результати стали відомі напередодні. Відрив Трампа більше. Його перевага над чинним президентом зросла до 6%.
Не думаю, що Байдену настав кінець. Кампанії – це кілька циклів, які є неймовірно непередбачуваними. Завжди були такими, а тим більше зараз у світі соціальних мереж. До того ж, коли вашим опонентом є Дональд Трамп, хто знає, які ще відеозаписи з'являться про Дональда Трампа та про його стосунки.
Трамп водночас купався у струменях слави. Відразу після дебатів, утім, поводився достатньо скромно, уникав гострих слів, а надто образ. Однак уже зараз не стримується, називає Байдена відпрацьованим матеріалом і роздумує над новою опозицією.
How did I do with the Я пхнув цю стару купу лайна, вижбурив його із гонки, без шансів. А це означає, що тепер переді мною Камала. Думаю, вона буде кращою, але вона все одно така жалюгідна.
Згоду Трампа на дебати від початку називали безумством, і вона справді скидалась на нерозумний крок. Екс-президент погодився на всі умови демократів, наважився навіть прийти на ворожий для нього телеканал CNN. Одним із модераторів дискусії виступив Джейк Таппер, а він почасти в етерах порівнює Трампа з Гітлером. Але зрештою ставка екс-президента зіграла, і значною мірою через слабкість опонента.
Дональд Трамп хотів би не лише продемонструвати енергійність, а й розсудливість, зробити так, щоб це не сприймали крізь призму брехун проти немічного старого, а можливо, немічний старий проти розумного кандидата. Але не певен, що Дональд Трамп може це зробити. За Джо Байденом було важко спостерігати на дебатах, але за Трампом теж, оскільки кожне його слово було брехнею.
Якщо Байден запам'ятався кашлем, то Трамп – брехнею. Кількість фальсифікацій під час дебатів із його боку навіть заходилися рахувати. Налічили загалом три десятки брехливих заяв. Байден ніби й намагався цьому протидіяти. Вдавалося кволо та непереконливо.
Biden is trying to assuage concern
Байден зараз намагається втихомирити занепокоєння щодо його здібностей. Виступ на дебатах був дуже поганим, але питання полягає в тому, чи зможе він переконати інших демократів, що він здатен продовжувати йти вперед і насправді бути сильним кандидатом.
Медіа та аналітики почали шукати Байдену заміну, розглядали провідних демократів в уряді та регіонах. А виявилось, що гідної альтернативи катма. Дехто уникнув антирейтингу, але їм бракувало популярності. Вибір звівся до віце-президентки Камали Гарріс та губернатора Каліфорнії Гевіна Ньюсома. Але майже кожен із них приречений, вважають експерти.
And so just like Biden has negatives,
Як Байден має негативні сторони, так і Камала Гарріс. Якщо ви подивитеся на деякі опитування щодо інших альтернативних кандидатів, Гретхен Вімер, Гевін Ньюсом, то вони мають кращі антирейтинги, але вони не такі відомі. І тому я думаю, що будь-хто, хто стане кандидатом від демократичної партії, одразу ж отримає негативну динаміку, просто тому, що республіканці негайно відреагують на це.
Майбутнє Байдена вирішиться найближчими днями. Важливими стануть урочистості з нагоди Дня Незалежності США та низка інтерв'ю для медіа. Що робити президенту та його команді, невідомо. Чіткого рецепту успіху не вбачають навіть фахівці. Трамп зараз на підйомі. Це реальність щонайменше до другого туру дебатів, якщо, звісно, він відбудеться. Антон Кучеренко, П'ятий канал.
Один із перших добровольців зі США, американець Джеріко Скай МакГаллан, став на захист України ще у 2022 році і віддав своє життя під час боїв біля Бахмуту. Це сталося майже рік тому, у вересні 2023-го. Лише зараз тіло полеглого героя змогли повернути на батьківщину до Каліфорнії. Далі продовжить Вікторія Лисецька.
У Сполучених Штатах не прийнято оплакувати смерть. Тут воліють вшановувати життя загиблого. Родина Джеріко Макгалона, 28-річного американського солдата у відставці, цими днями попрощалася з ним у Ухаї, що у Каліфорнії. Його мати Елісон згадує, що саме надихнуло сина поїхати на війну в Україну.
Він був одним із перших, хто поїхав. Він сказав, це наче спостерігати, як ображають дитину і не вступитись за неї. Я мати, і жодна мати не хоче бачити сина на війні. Але я його не зупиняла, бо це була його мета – допомогти Україні.
За час перебування в Україні Джеріко навіть вивчив українську мову. Так він полюбив нашу державу. Тому український стяг на його труні, діти в синьо-жовтих футболках, національний гімн і велелюдна українська громада на церемонії прощання нікого не здивували.
Сьогодні ми вшановуємо життя, подвиг та найвищий прояв любові нашого побратима Джеріко, справжнього героя України та Сполучених Штатів Америки, для якого слова українського національного гімну «Душу й тіло ми положимо за нашу свободу» стали пророчими. Вічна слава герою у воїнствах небесних.
Родина Джеріко, а також українська спільнота Каліфорнії обіцяють продовжити його справу тут на місцях, говорити про злочини російської армії в Україні у кожному куточку, при кожній можливості, адже все це занотовано у щоденниках Джеріко, щоденниках американського героя української війни. Вікторія Лісецька з Каліфорнії для П'ятого каналу.
Образив ветерана, залишився без посади. Після скандального візиту до ветеринарної клініки в Одесі звільнили Вадима Шевеленка, позаштатного радника віце-прем'єрки Ольги Стефанішиної. Шевеленко облаяв українського захисника після того, як побачив його протези. Тему продовжить Віталій Залевський.
Не можу. Пошел тогда ты. Друже, ти побачив мене? Пошел.
Накинувся з лайкою на ветерана. Інцидент стався в Одесі. Відео оприлюднили напередодні, і воно відразу обурило користувачів соцмереж. Нині з'явилися нові деталі. Чоловік, який вилаявся на ветерана, позаштатний радник віцепрем'єрки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольги Стефанішиної. Про це повідомили в офісі міністерки на запит Громадського і відразу додали: Вадима Шевеленка уже звільнили.
Офіс віцепрем'єрки розуміє суспільне обурення, вважає таку поведінку неприйнятною, такою, що не відповідає нашим цінностям. Ситуація має бути вирішена у правовий спосіб.
Ветеран, який слухає лайку на свою адресу, Олексій Притула. Він і опублікував відео з камер спостереження. Чоловік втратив ноги на війні. Нині працює у ветеринарній клініці. Саме до нього прийшов Вадим Шевеленко зі своїм собакою. На відео видно, як він просить підійти до тварини і ретельно її оглянути. У відповідь ветеран показує протези, після чого чоловік почав лаятися Та пішов із кабінету. Така поведінка обурила суспільство. Активісти пішли до будинку Шевеленка, щоби той перепросив у ветерана.
Ми знаємо, що ти вдома, тому виходь, привітаємось, поспілкуємось, проведемо виховну бесіду і завершимо цю ситуацію. Ти зрозумієш, що не можна ображати наших ветеранів.
Шевеленко до активістів прислухався і зустрівся з ветераном, щоби вибачитися.
Всі живемо в країні, яка третій рік
Це ти мені, сука, розказуєш? Ти мені розказуєш, що ми живемо в країні, яка третій рік воює?
Всі на нервах, і я дуже прикро, і я хочу вибачитись перед вами, реально, щоб ви мене простили за цей поступок.
На своє виправдання розповів, що не помітив протезів, а відмову ветерана підійти до собаки сприйняв за грубість.
Я зайшов до вас до кабінету, та мені показалось, що і ви як-то не так зі мною розмовляли. Я ще раз, Олексій,
Що саме? Щось не потрапило на відео? Щось не потрапило на відео з того, що я тобі сказав?
Я не можу сказати, там так знято відео.
Як?
Воно виглядить дуже прикро.
Чоловіки поговорили, але не порозумілися. Ветеран Олексій Притула заявив, що вибачення не приймає. За справу взялися правоохоронці. Щодо Вадима Шевеленка склали протокол про адміністративне правопорушення. Віталій Залевський, 5 канал.